Доброго часу доби, шановні добродії. В цьому матеріалі хочу з вами поділитися нашими напрацюваннями, які ми активно застосовуємо зараз під час воєнного стану, в той момент, коли суди обмежують інформацію, не надають відповіді на запити на інформацію. От, але у нас є такий інструмент, як клопотання. Цей матеріал, я думаю, буде корисним для тих, хто сьогодні намагається відбиватися від газовиків, знахабнілих електриків і їм подібним наволочам внутрішнього ворога, який під час бойових дій вирішив влаштувати тут українцям справжній геноцид. Відмикають від електропостачання, газопостачання. От дивіться, це клопотання номер три, яке ми будемо подавати до суду. Нагадаю, розглядає справу колегія суддів в апеляційному, Дніпровському апеляційному суді. Апеляційну скаргу, подану державним підприємством «Конструкторське бюро ка бе «Південне» імені Янгеля на наш позов щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди за незаконне відсторонення від роботи працівника. От, в цьому клопотанні ми зазначаємо про обов'язковість наявності символів судової влади під час судового засідання, яке там відбудеться, вже призначене. Я зараз вам зачитаю зміст е, цього клопотання. В провадженні колегії суддів Дніпропетровського апеляційного, Дніпровського апеляційного суду у складі головуючого судді Єлізаренко, суддів Свистунової і Красвітної знаходиться апеляційна скарга державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені Янгеля, справа відповідна, на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року в справі щодо відшкодування завданої мені незаконними діями посадової особи моральної і матеріальної шкоди.
Зазначу, що якраз чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Верховним судом було прийнято рішення в зразковій справі щодо незаконного відсторонення, де суд визнав незаконними діями відсторонення від роботи тих людей, які не забажали приймати участі в медичному експерименті. Продовжуємо. Частиною першої статті шістнадцятої Закону України від другого червня дві тисячі шістнадцятого року номер чотирнадцять нуль два тире вісім римське про судоустрій і статус суддів унормовано, що символами судової влади є державні символи України. Вслухайтеся в ці слова. Е, такими символами є державний герб України, з великої літери всі три слова, і державний прапор України з великої літери всі три слова. Конституційний суд України в своєму рішенні від шістнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року шість ер пе дріб двадцять одинадцять наголосив, що державні символи України нерозривно пов'язані за своїм змістом з її державним суверенітетом. Це абзац перший пункту три один пункту три мотивувальної частини рішення Конституційного суду України від шістнадцятого січня дві тисячі третього року номер один ер пе дріб дві тисячі три. Зайдіть також, ознайомтесь із цим рішенням Конституційного суду. Державні символи є підтвердженням факту існування держави, її суверенітету та спрямовані на зміцнення її авторитету, зокрема під час проведення урочистих заходів та офіційних церемоній. Держава встановлює порядок використання державних символів та належну систему їх правового захисту, за яких забезпечується повага та гідне ставлення до державних символів. Нагадаю, що ці символи є символи судової влади. Державні символи є символами судової влади. У частині першій статті двадцятої Конституції України визначено перелік державних символів України. Ними є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України.
Державний гімн України, національний гімн на музику Вербицького із словами, затвердженими законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Ну, в нашому випадку це неможливо, адже е, у нас пропорційний парламент наразі, е, неконституційний пропорційний парламент, тобто е, нам до конституційної, до конституційного складу не вистачає іще двісті двадцять п'ять народних депутатів, от, а конституційна більшість складається із трьохсот депутатів. Але е, ці депутати не повинні представляти взагалі ніякі жодні партійні проекти. Продовжуємо. Відповідно до пункту чотири частини другої статті дев'яносто другої Конституції України, виключно законами України встановлюється порядок використання і захисту державних символів. Виключно законами України. Шанування державних символів України є обов'язком усіх її громадян. Це частина перша статті шістдесят п'ятої Основного закону України. В своєму рішенні від другого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер одинадцять ер дріб двадцять дев'ятнадцять Конституційний суд України наголошує, що рішення Конституційного суду України, незалежно від того, визначено в них порядок і строки їх виконання чи ні, є обов'язковими до виконання на всій території України. Органи державної влади, органи Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, посадові та службові особи, громадяни та їх об'єднання, іноземці, особи без громадянства повинні утримуватись від застосування чи використання правових актів або їх положень, визнаних неконституційними. Рішення Конституційного суду України мають пряму дію і для набрання чинності не потребують підтвердження з боку будь-яких органів державної влади. Обов'язок виконання рішення Конституційного суду є вимогою Конституції України, е, яка має найвищу юридичну силу щодо всіх інших нормативно-правових актів. Додаткове визначення у рішеннях, висновках Конституційного суду України порядку їх виконання не скасовує і не підміняє загальної обов'язковості їх виконання загалом. Це абзац другий, третій, шостий пункту четвертого мотивувальної частини рішення від чотирнадцятого грудня двохтисячного року номер п'ятнадцять ер пе дріб дві тисячі.
В даному контексті слід зауважити, що умисне невиконання службовими особами рішення Європейського суду з прав людини, рішення Конституційного суду та умисне недодержання ними висновку Конституційного суду карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися е, певною діяльністю на строк до трьох років. Тут ми продовжуємо про рамки, в яких мають діяти посадові особи. Про це нам говорить, говорять положення частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, якими закріплено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. І враховуючи викладене вище, керуючись зазначеними раніше, а також рішенням Конституційного суду три З П від одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, чотири З П від третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, це рішення щодо офіційного тлумачення порядку прийняття і введення в дію нової Конституції України на всеукраїнському референдумі. Дуже цікаві рішення, почитайте обов'язково. А також почитайте е, наступні рішення, на які ми також посилаємось. Це е, рішення Конституційного суду номер шість Р П дріб дві тисячі п'ять від нуль п'ятого десятого дві тисячі п'ятого року, а також номер шість Р П дві тисячі дріб дві тисячі вісім від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі восьмого року щодо офіційного тлумачення положень частини другої, третьої і четвертої статті п'ятої Конституції. Це для тих, хто без кінця говорить слово «влада», на злочинців називає владою. То почитайте, хто у нас в Україні є єдиним джерелом влади і справжньою владою. Саме в цих рішеннях дається тлумачення цим поняттям. А ми продовжуємо. Звертаюсь до осіб, а саме Єлизаренко, Свистунової, Красвітної, зазначених в складі колегії щодо розгляду цивільної справи номер такий-то, та вимагаю проведення судового засідання, призначеного до розгляду в Дніпропетровському апеляційному суді, вулиця Харківська, тринадцять, місто Дніпро, на певний час в судовій залі за обов'язкової наявності символів судової влади, якими є державні символи України, державний герб України і державний прапор України. За інших обставин будемо вважати ми, що Це був фарс, а не судове засідання. От, адже те, що у них там знаходяться, якісь атрибути знаходяться в приміщенні, ці атрибути не затверджені окремими законами, от, і не мають жодної юридичної сили. Так що беріть на озброєння, ті, кого тягнуть за вуха та інші частини тіла до суду, і люди не знають, що робити, а робити треба е, е, наступати, наступати в правовому плані. Це, це клопотання е, іде навздогін до попередніх клопотань. Ось вони вже є опубліковані на сайті Багнет Нації. Це буде третє клопотання. Ось ви можете подивитися, встановлюємо належний склад суду, клопотання номер один, де ми обґрунтовуємо, знов-таки посилаючись на рішення Конституційного суду, і вимагаємо нам надати закон про утворення Дніпровського апеляційного суду, по-перше, от, приєднати до матеріалів справи копію печатки юридичної особи з назвою Дніпровський апеляційний суд. На печатці також цієї установи має бути саме державний герб України. Це зазначено в законі, це зазначено в рішеннях Конституційного суду. Тут ви все прочитаєте, тут повне обґрунтування є. Це було перше клопотання. І ось на сайті цієї серії є друге клопотання, де ми встановлюємо належний склад суду і подаємо клопотання номер два, в якому ми вимагаємо приєднати до матеріалів справи наступні докази про набуття і припинення, про набуття конституційного громадянства відповідною колегією, особами з відповідної колегії, і припинення їхнього громадянства Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Крім того, ми вимагаємо надати копії документів на підтвердження отримання цими особами статусу професійного судді. Адже цей статус визначений у нас Конституцією, і це є певна процедура, яка також описана В рішенні Конституційного суду. Десь тут, десь тут воно є. Ось, ось ці рішення, уважно їх почитаєте і зрозумієте, про що йде мова. Наснаги вам в правовій боротьбі, борітеся, поборете. Далі буде, все буде багнет нації.